Давайте. Одна половина слава, відповідь, поїхали. Три-чотири. Так, музику трошки поменше. Так, і тепер наоборот. Ви кажете, єдиний народ. Три-чотири. Так, звукооператор, будь ласка, музику трохи тихіше. Тихіше, тихіше музику, тихіше, так. Ще, ще нижче. Далі тримай. Молодці. Так, шановні, тримаємо. Так, і потрошку давайте організовуватись. Хоровод, хоровод, робимо. Два, три, чотири, п'ять хороводів. Може маленькі, по три-чотири чоловіка. Організуємо хоровод, організуємо. Так, хлопці, на сцені ми можемо зробити хоровод з трьох людей, ні? Так, в одну сторону пішли. Дивіться, у нас навіть на сцені хоровод є. На 3-4 міняємося, в інший бік. 3-4.
Нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо.
Так, всі до центру, на 3-4, 3-4. О, і назад. І ще раз. О! Так, всі в своєму ритмі вже працюють. Третій раз, так. І ще раз до центру, ще раз до центру. О! Молодці. Так, бігаємо, бігаємо по колу, по колу бігаємо, по колу. Хто стоїть поодиноко, може просто пританцьовувати. Так, тепер всі, хто в хороводах, присідаємо, присідаємо, навколішках ідемо, навколішках. О, молодці. Так, встали, встали, встали. В інший бік пішли, в інший бік, в інший бік.
Ми вимагали,
Так, і знову присіли, знову присіли. Гріємось, гріємось. Так, кльово, кльово, кльово.
що день наш прийде, прийде.
Так, молодці. І давайте знову. Слава Україні! Ні, ще раз давайте. Слава Україні! Ні, тримайте за руки, тримайте. І ще раз. Слава Україні! Так, все, дякуємо. Давайте поаплодуємо один одного. Поаплодуємо.